Доброго дня, дорогі друзі! Iрина Щирська, Берегиня сімдесят сім, Берегиня Матері України. Початок весни. Щиро бажаю, щоб ця весна принесла нам мир на нашу землю. І щоб кожна родина дочекалася свого героя. А ви знаєте, завжди весна в мене асоціюється з новим життям, з наповненням, з вірою краще, з пробудженням. І весна – це улюблена, моя улюблена пора року. І з кожним днем весна нехай дарує кожному з нас наповнення силами, наповнення енергією, наповненням позитивом, здоров'ям. Як би нам не було, тримаємося. І нехай нам Бог і всі вищі сили допоможуть в тих випробуваннях, які нам подарувала доля. Ви знаєте, під час своїх пошуків, пошуки були досить активні, розшукую рідного братика, пошуки були дуже активні і було всяке, скажімо так, і наші мирні ходи, і зустрічі, і розшуки внутрішніх полонених, і погрози від декого з сімдесят сьомої бригади. І минулий рік він був дуже насичений. І в мене наступив такий період, коли я зрозуміла, що потрібно на трошки зупинитись, набратися сил для того, щоб рухатись далі, щоб продовжувати пошуки, щоб продовжувати нашу боротьбу. І знаєте, інколи навіть опускалися руки і здавалося, що все, ну от ми стукаємо в усі двері, а нас не чують. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не чув, ніхто нічого не бачить. А скажіть, хто вам сказав, а от точно ви впевнені, і так далі і тому подібне. Ну ви ж розумієте, як це відбувається. І, скажімо так, інколи так дивився і думав, що, Боже, ну люди, як так можна? А з іншого боку, знаєте як, на все воля Божа, і треба дякувати Богу за те, що, що ми маємо і що ми взагалі живі.
Через те, що ну, нам невідомо, скільки кожному із нас призначено часу. Треба ловити момент кожного дня. Так от, в мене був такий період, буквально місяць-півтора до двох, коли, скажімо так, не дивлячись на те, що я приймала магній, приймала вітаміни, бо за першими, у мене перші дві освіти фармацевтичні, я приймала снодійні, намагалася медитувати, хоча не завжди це виходило. Але в мене пішли такі порушення сну, що я от ніч спала, ніч не спала, ніч спала, ніч не спала. І це був такий момент, знаєте, напевно, в цей час я проходила дуже багато трансформацій, дуже багато чого переосмислила. Зрозуміла, в яких ситуаціях була права, в яких ситуаціях була не права. І це був досить важкий час. І весь час в мене не виходила думка з голови, як мій брат, як хлопці, які з ним, де ж вони, і як їх нам визволити, як їх нам визволити, і як їх нам повернути додому. І в мене вже стан доходив до відчаю. І моя мудра мама, дуже творча особистість, вчитель математики, але дуже талановита і обдарована, не дивлячись на оцей біль, так, вона хвилюється про сина, але вона хвилюється і про дочку. І вона мені сказала таку фразу, що «Іринка, я тебе прошу, будь ласка, Коля, це дуже важлива частина твого життя, але це не все твоє життя». І в цей момент я зрозуміла, що в якій би ми ситуації не були, як би ми не любили свого рідного, якого ми розшукуємо, ніколи не можна забувати про себе. Потрібно себе